Це перший у світі фандомат з переробленого пластику для прийому пластику.
Цей бокс був виготовлений з дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять вісім кришечок, тобто десь приблизно сорок кілограм кришечок понадобилося, щоб виготовити цей бокс.
Руфат Раїмов – засновник Япомогабоксів. Це спеціальні автомати, куди можна здати пластикові пляшки і таким чином спрямувати гроші на благодійність.
Працює він дуже просто. Автомат приймає пляшки об'ємом до двох літрів у скрученому.
Перший Япомогабокс з перероблених пластикових кришечок встановили в одному з супермаркетів столиці на Троєщині. Ще один вже виготовляють для школи в Чернігові. Аби показати, як це відбувається, Руфат запрошує нас до своєї міні-фабрики.
Як ви бачите, ми сортуємо кришечки, потім ці кришечки йдуть на мийку.
Чисті кришечки подрібнюють за допомогою шредера.
На виході у нас з'являється ось така крошка, це вже дроблений пластик, з якого можна робити товари.
Пластикову суміш розсипають на спеціальну пластину і кладуть під гарячий прес.
Він плавить кришечки під температуру двісті градусів. Після там, десь години ми висовуємо гарячий лист плавлений і засовуємо в холодний прес для того, щоб він тримав форму.
Результат – ось такі пластикові дошки.
Ширина їх сто сантиметрів, один метр, а довжина, а висота шістдесят сантиметрів. Тобто це наш бокс. Ми зробили необхідну кількість цих листів для того, щоб наш металевий каркас обшити цими листами з переробленого пластику.
Дошки дуже міцні, а ще мають цікавий принт завдяки сплаву з кришечок різних кольорів.
Коли ви розкладаєте ці кришечки, можна десь ось тут, наприклад, зробити сердечко.
Цю переробку Руфат облаштував нещодавно з нуля. Його колишнє виробництво знищили росіяни.
двадцять третього листопада до нас прилетіла ракета та знищила весь наш хаб, наше виробництво, нашу машину, наш гуманітарний склад. Ми почали швидко, швидко шукати місце, де ми можемо далі продовжувати виробляти нашу справу.
Окрім Япомогабоксів, Руфат вироблятиме баки для прийому різних відходів, також із перероблених пластикових кришечок. А ще у розробці меблі.
Це наша перша модель. Хлопці зробили, виходить, ножки з а, з древесини, а верхню часть ми зробили з переробленого пластику.
Виготовляли екостільчик майстри деревини. Кажуть, матеріал з перероблених кришечок годиться для будь-яких меблів.
Воно має таку саму твердість, більш-менш, з ним досить легко працювати, воно піддається шліфовці, обробці подальшому і ну, можна робити багато різних моделей, варіацій, комбінувати дерево з пластиком.
Та найголовніше, такі вироби допомагають зберегти довкілля.